Діти, погляньте уважно на картину. Це не просто картина, а ціла історія, яку намалював художник фарбами. Дізнаємося цю історію. Настав вечір. Сонечко сідає, спати поспішає. Одягнула дівчинка білу сорочечку, віночок і пішла на лужок. На лужку корівка травичку їла. Зустрічає дівчинка свою корівку, гладить її чорну спинку, білі плямочки. Ось тут і тут, і ось тут. Гукає до корівки. Ходімо додому, моя корівка, моя чорнушка. Там чекають діти, молочка попити. Захитала головою корівка. Молочко усім несу. Дзвенить дзвіночок на корівці. Ідуть додому дівчинка й корівка. Чорний і білий кольори корівки. Ось яка цікава історія. Згадаймо, якого кольору у дівчинки сорочечка? Правильно, біла. Покажіть на картинці корівку. Погладьте долонькою її спинку, голівку. Покажіть пальчиком великі білі плямки, а потім маленькі. Діти, а чи сподобалась вам ця картина? Розкажіть, що найбільше сподобалось?